Мешканці декількох будинків на вулиці Зодчих понад півроку чекають на ремонт колектора. Ще у серпні комунальники почали відновлювальні роботи, однак до цього часу не закінчили. Чому, з'ясовували наші журналісти.
Сморід, розриття та шланги з нечистотами просто під ногами. Більше як півроку на вулиці Зодчих ремонтують колектор. Люди обурені. Крім відкачування каналізації, інших робіт не проводять уже кілька місяців.
Дети наши ходят в школу, переступая вот эти сливные шланги, электрические провода. Жители, мы вот живем в этих домах, окна мы открыть не можем, потому что смрад вы сами чувствуете. И плюс еще это постоянно проседает. Тут была одна яма, теперь вторая.
Розповідають, від задухи на стінах навіть грибок з'явився. Проте найнестерпніше, коли по тимчасових каналізаційних шлангах відкачують нечистоти. Згадують, подібне було кілька років тому, але тоді комунальники впоралися швидше.
Эта яма неоднократно как бы проваливается асфальт. То есть в 2008 году провалился, но как-то его за пару месяцев сделали. Этот раз 13 августа как провалился асфальт, но так и ничего как бы сделано не было.
У Київводоканалі телефоном розповіли, у будь-який час готові почати ремонт. Тим паче, що свою частину роботи вже виконали. Завершити відновлення колектора має компанія-підрядник, однак існує проблема у фінансуванні.
І ми чекаємо, що ось-ось фінансування буде відновлено на реконструкцію цього колектора, і підрядна організація закінчить свою роботу.
Затримка з фінансуванням виникла через те, що бюджет міста було ухвалено лише у лютому. Тож сподіваються, найближчим часом кошти на відновлення цього колектора надійдуть. Богдан Буриненко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».